Черкаси – місто, яке дихає історією. Тут, в обласному центрі, можна просто у середмісті побачити будівлі, яким дійсно є про що розповісти. Але поки увага суспільства прикута лише до однієї будівлі, бо хайп, а от у самому серці Черкас, серед буденної метушні, е, стоїть будівля, яка, здається, пам'ятає ще шелест рибальських сіток і голоси купців початку двадцятого століття. Це рибний ряд. Скромна на перший погляд споруда, яка приховує у своїх стінах більше, ніж просто історію торгівлі. Вона зберігає дух старого міста. Точніше, все, що від неї залишилося. Ця споруда зведена у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Будівля стала частиною грандіозного торговельного ансамблю разом із м'ясним рядом. Архітектурний стиль модерн був тоді революційним для тогочасних Черкас. Автором проєкту був сам Владислав Городецький, знаний як український Гауді. Сьогодні це ім'я дійсно викликає захоплення, а от тоді він творив просто для людей, для міста. Колись тут у прохолодному затінку стін торгували найсвіжішою рибою з Дніпра продавчині в хустках, дерев'яні ящики з льодом, гомін покупців. Усе це, здавалося б, вже зникло, розчинилося в часі. Ця будівля стояла перед війнами, зміною режимів, забудовами і байдужістю часу. Вона вистояла, аби сьогодні ми могли згадати, як виглядали справжні Черкаси з душею, з історією, з ринковим гамором, де кожен камінь мав свій голос. Ця стіна, те, що залишилося від рибного ряду, це тепер не просто пам'ятка архітектури, це ностальгічне вікно у минуле. В ті часи, коли торгівля була не лише справою, а справжнім мистецтвом. Це не перший і вже точно не останній сюжет про історичні будівлі міста Черкас на телеканалі «Антена». Тому слідкуйте і далі за оновленнями на нашому каналі, як теле, так і Ютубі. Побачимося в ефірах.